Найперше кільце — це там, яке забезпечує особиста охорона, яка от ми їх бачимо в кадрі, ми їх можемо візуалізувати під час цих заходів. Є друге кільце, в якому працює е, уже більш розширене, це зона е, безпеки, яка забезпечена там режимом. Тобто, щоб потрапити в цю, це кільце безпеки, треба пройти, зареєструватися на цьому заході, тобто отримати право доступу туди, потім пройти контроль на безпеку.
Угу.
І цю територію, скажімо, умовно, ми досліджуємо, вивчаємо її, перевіряємо всіми можливими засобами, які там у нас є на озброєнні, і гарантуємо там безпечне перебування наших охороняємих. Є третє кільце забезпечення безпеки, це такі зона оточення, ми її називаємо.